Сьогодні, двадцять третього жовтня дві тисячі двадцять четвертого року, наша фракція «Європейської солідарності» у Шевченківській районній раді міста Полтави подала звернення на позачергову сесію Шевченківської районної ради <clears throat> міста Полтави сесію. Звернення стосується про підвищення заробітних плат нашим працівникам, освітянам, всім категоріям педпрацівників. Ми маємо надію, що на сесії, позачерговій сесії на Шевченківської районної ради міста Полтави, це звернення буде підтримано всіми депутатами і направлено на Кабінет міністрів і Верховну Раду, де нас почують і вирішать, вирішать це питання, збільшать нашим працівникам освіти заробітну платню достойну, так як обіцяв на початку своєї каденції наш президент. Думаю, це буде зроблено і виконано. Маємо надію.